Привіт, друзі! Сьогодні 15 лютого, з вами Валерій Клочок, і виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки набуває неймовірних обертів, і її вплив на роботу Конгресу і взагалі на життя в США дуже потужний, але, знаєте, це фонить також і на весь світ, і нам варто слідкувати за тим, що там відбувається, аби розуміти, як це може впливати на подальшу підтримку для України. Ну от, зокрема, сьогодні стало відомо, що буквально вчора в одному із штатів Південній Кароліні Дональд Трамп, який тисне на республіканців в Сенаті, зробив нову гучну заяву про те, що він зробить для України більше, аніж Джозеф Байден. Можливо, його почув Путін десь на другому кінці світу і сказав, що для нього, особисто для Путіна, краще, аби президентом США залишався Джозеф Байден. Бо, мовляв, Джозеф Байден прогнозований. Це підхопив дуже швидко Трамп і сказав, що для нього це комплімент. Ну, такий обмін люб'язностями. Я не думаю, що вони були погоджені, але фактично зараз і Путін, і Трамп грають на одному праворадикальному полі. Я раніше висловлював думку про те, що для Трампа сьогодні стратегією перемоги у виборчій кампанії США є доведення ситуації до хаосу і показати себе потім таким мачо, який прийде і це все вирішить. Ну, зокрема, він сказав, що під час президентства Байдена Путін отримає все, що він захоче, включаючи Україну. Це подарунок. У нього є подарунок. А от він, коли прийде до влади на посаду президента, то він навпаки зробить все, аби цього не допустити. Хоча раніше Трамп заявляв, що він розглядав би можливість, до прикладу, аби дозволити Росії заволодіти частинами України, ну, в рамках якихось переговорів. Конкретно, як ці переговори можуть виглядати, він не озвучував, але ми добре пам'ятаємо ці заяви, які нас направду збурили. І таких публікацій у західній пресі, які зараз характеризують різноплановість, різновекторність виборчої кампанії Трампа, з'являється все більше. Журналісти просто розгублені в тому, якою буде подальша стратегія і тактика Трампа. Втім, я вбачаю, що Трамп перевзувається. Дійсно, на тлі серйозної критики, якою він піддався з боку європейських своїх колег, про заяви, як має НАТО себе поводити, скільки вони мають витрачати гроші, що США не будуть допомагати країнам НАТО, якщо Путін захоче анексувати чи розпочати війну проти однієї з країн, США не зобов'язані оплачувати чеки, він піддався серйозній критиці. І нині, можливо, я так допускаю, він змінює свою риторику, показуючи, що ні, ні, ви не так мене зрозуміли, я навпаки буду робити більше і більше, аніж мій попередник. Тобто я буду кращим, я знаю, як це питання вирішити. І в цій частині я так думаю, що Трамп дійсно може набирати балів. Його риторика стосовно саме фінансування оборонних видатків країнами Північно-Атлантичного альянсу, я думаю, що буде превалювати і надалі. Ну, от, зокрема, більшість із видань пишуть саме про це, про те, як він проводив переговори раніше, коли був на посаді президента з тією ж самою Ангелою Меркель, яка не погоджувалася збільшувати витрати на оборонку, а Трамп на цьому наполягав, і це припідносить зараз як його перемогу і заслугу, мовляв, він робив більше і робить більше, аніж Джозеф Байден.
Хоча, направду, самі журналісти губляться у однозначності, чи направду країни ЄС збільшили видатки до тих самих 2% ВВП, про які багато говорять у пресі. Ту інформацію, яку я зміг знайти, то вона свідчить про те, що далеко не всі країни-члени Європи так серйозно збільшили видатки на оборонку після заяв, погроз і ультиматумів Трампа, коли той був президентом. Вони залишаються приблизно на тому ж самому рівні, але менше 2%. Цифри, наголошу, дуже і дуже різні. Але хотів би зараз повернутися, точніше деталізувати повідомлення, яке з'явилося вчора в іншому виданні Bloomberg, де мовиться про те, що Трамп дивиться на трансформацію НАТО та прискорить мир в Україні, якщо його беруть, але прискорить шляхом відкриття можливостей для переговорів. Тобто він змусить Зеленського і Путіна сісти за стіл переговорів. Але цей матеріал також проходить через призму проблем, які саме є в Північно-Атлантичному альянсі. Так от, цей матеріал відзначається двома пунктами. Гарантія НАТО стосуватиметься країн, які досягли планових витрат, тобто він ставить за умову, що США будуть допомагати країнам НАТО, але якщо ті будуть більше платити на свою оборонку. І також плани Трампа перевернуть десятиліття політики безпеки Європі і взагалі несуть серйозну загрозу єдності Північно-Атлантичного альянсу, який формувався ще з 49-го року минулого століття після закінчення Другої світової війни. Як пишуть люди, які обізнані із ситуацією всередині трампівської команди і які спілкуються із радниками Трампа, то Дональд Трамп розглядає можливість скоротити свої зобов'язання перед деякими членами НАТО і підштовхнути Україну до переговорів про припинення війни з Росією. Але цей матеріал вчорашній, він абсолютно суперечить тому, що сьогодні вийшов у New York Times, про що я, власне, вам почав розповідати, де Трамп говорить: ні-ні, я зроблю для України більше. Яким шляхом, яким чином, поки що неможливо. Але стримуючи голосування у Конгресі, показуючи, що від нього залежить доля України, він сьогодні в такий спосіб собі нарощує бали. Змінюючи риторику, він направду може, я так думаю, все-таки підібрати собі більше голосів серед тих американців, які вагаються. Мовляв, дивіться, ні-ні, Дональд Трамп ніяким чином не буде змінювати зовнішню політику. Але дворівневий альянс НАТО, про який зараз розмірковують радники Дональда Трампа, де стаття 5 буде застосовуватися лише до тих країн, які витрачають понад 2% своїх видатків відносно внутрішнього валового продукту на оборонку, вона є доволі дискусійною, ця пропозиція. І не всі, до прикладу, члени Північно-Атлантичного альянсу, звісно, на неї будуть приставати. А там рішення мають ухвалюватися виключно консенсусом. І окрім того, радники Трампа, як пише Bloomberg вчора, також обговорювали можливість посадити Зеленського та Путіна за стіл переговорів на початку можливого другого терміну. Але і одна, і інша історія щодо можливості застосування статті 5 від рівня видатків та переговори з Україною, на думку багатьох експертів, фактично підірвуть стійкість Північно-Атлантичного альянсу. І це також свого роду така, знаєте, провокація, такий шантаж до того, аби Все-таки змінити риторику, змінити хід кампанії і більше перебрати на свій бік голоси. На цю всю історію відреагував і Єнс Столтенберг. Він конкретно дав коментар для видання Bloomberg і сказав, що стаття 5 – це зобов'язання про те, що напад на одного союзника буде розглядатися як напад на всіх. Ми це вже чули багато разів, але що він поточнив? Будь-яке припущення про те, що ми не захищаємо своїх союзників, підірве безпеку всіх нас і поставить під загрозу наших солдатів, наш персонал. Зараз Трамп заграє з американською публікою, з американськими платниками податків, які, я думаю, що можуть пристати на цю ідею, що, мовляв, європейці мають витрачати більше на оборонку, чому ми маємо платити за їх безпеку. І такі слова знаходять все більшої і більшої підтримки. Звісно, це буде заохочувати Путіна, бо це підмиває і дуже серйозно підриває єдність Північно-Атлантичного альянсу. Тим паче, ще раз наголошую, що 2% ВВП, як очікується, лише до кінця цього року можуть досягнути лише 18 із 31 членів Північно-Атлантичного альянсу. Більшість, звісно, не зможуть витрачати більше в силу своєї внутрішньої політики. Вона дещо змінюється, але уряди країн, членів ЄС і загалом Європи, вони доволі неохоче йдуть на такі видатки. На цьому тлі трампісти грають в Конгресі. Дуже серйозно. Вони нині мають це як метод шантажу до країн-членів Європейського Союзу, вказуючи, мовляв, дивіться, якщо ви будете дуже сильно критикувати Трампа, то якщо він переможе, шанси в нього дуже високі, ви взагалі нічого не отримаєте. На цьому тлі Трамп уже починає вибудовувати свою не дуже привабливу медійну кампанію і свою майбутню президентську політику. Окрім того, таке рішення – це дуже серйозний сигнал і небезпечний для західного світу, який посилає Трамп своєму колезі у Китаї Сі Цзіньпіну. Бо, мовляв, говорять, що Трамп може ухвалити рішення взагалі про вихід із Тайваню. Тоді дуже серйозно зміниться розстановка сил на шаховій геополітичній дошці. Звісно, не на користь Сполучених Штатів Америки та їхніх європейських союзників і наших європейських союзників. Для Сі Цзіньпіна це просто буде подарунок. Звісно, це поки що припущення. Але те, що Трамп сьогодні дуже серйозно перевзувся, ще раз скажу, змінив свою риторику і говорить про те, що Джозеф Байден неефективний в питанні врегулювання конфлікту між Росією і Україною, а я, мовляв, прийду і знаю, як це зробити через збільшення видатків країн Північно-Атлантичного альянсу в Європі на їхню оборонку, ну, я думаю, буде знаходити відгук у серцях багатьох американців. Але критика, якій піддається Трамп, вона дуже серйозно впливає зараз на розклад думок всередині трампійської команди. І вони ухвалюють, бачите, рішення по ходу кампанії, змінюючи риторику, мовляв, війну потрібно припиняти, але ставлячи відповідні умови Путіну. Якими вони будуть, поки що не зрозуміло особисто для мене, тому що Явно виражених якихось тез він не озвучує. Втім, я думаю, що варто буде слідкувати за ним. Трамп непростий, я не вважаю його таким прогнозованим політиком, він імпульсивний і він дійсно серйозно зараз створює небезпечні такі тенденції для європейських його колег, тому вони не дуже охоче вітають в публічній площині його таку риторику. Втім, слідкуємо, друзі. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, обов'язково пишіть коментарі з приводу такого перевзування Трампа, що ви думаєте з цього приводу, наскільки серйозними є слова, наскільки серйозно можна їх сприймати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!